Сьогодні трапилась чудова подія. Ми підписали меморандум з Микитою, щоб освічувати а, проблеми з протезуванням, з фінансуванням протезування, щоб люди знали, що війна так просто не дається. Благодійний проєкт треба масштабувати як найбільше, щоб поранених бійців отримали високоякісні біонічні протези. Микита буде нам допомагати медійно в допомозі збіру коштів на гарне протезування для наших бійців.
Зараз є дуже багато різних абсолютно напрямків, кому, як і скільки потрібно допомагати. На щастя, кожен з нас зараз може обирати, куди ж направляти свою енергію, свої кошти. І я вирішив допомагати саме ветеранам, які повертаються з фронту, які боронять і боронили нашу землю, захищають нас з вами. І я думаю, що їм в першу чергу зараз потрібна наша з вами підтримка. Коли вони повертаються додому, вони мають не тільки відчувати, вони мають бачити, що вони потрібні і вони важливі. Тому я вирішив приєднатися до фонду «Титанові», тому що я бачу, скільки тут людей, наскільки вони заряджені, як їм допомагають. Я бачу, як вони працюють, ветерани, над собою. І мені хочеться бути частиною цієї титанової команди і допомагати зі свого боку.
Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. У нас дуже довгенька така змістовна назва. Ми зрозуміли, що треба щось таке брендове. І я звернувся в нашому чаті, де знаходяться наші ветерани, звернувся, як назвати, давайте подумаємо. І пишуть хлопці, там Саша Талаченко, люди-титани. Люди-титани. Я так починаю це у себе вращати, вращати. Титанові. І потім титанові, і розумію, що є другий зміст цього слова – ти новий. Відновлення. Тобто титанові, тому що вони із титану, це, ми знаємо, дуже прочний, сильний матеріал. І у них імпланти титанові, бо вони проходять остеоінтеграцію, і вони відновлюються. Тобто наша мета їх відновити. Тому такий зміст нашого логотипу, і мені дуже приємно, що автори цього бренда, нашого центру, саме наші пацієнти, ветерани, ампутанти.
Я був справді вражений цією системою, як це працює, оскільки хлопці, в яких максимально складні випадки втрати кінцівок, вміють все одно керувати протезами. Як це відбувається, і це просто фантастично. А вони справді титанові люди, тому що, окрім того, що це виглядає дуже сучасно, дуже інноваційно, це потребує величезної роботи самих хлопців. Враження просто нереальні, коли ти розумієш, що, в принципі, силою мозку ти можеш керувати от саме цим а, сучасним протезом. Він виконує твої завдання, тобі треба лише подумати. Зі сторони так ніби виглядає, але коли відчуваєш цю роботу а, своїх нервів, як воно все працює, ти надзвичайно просто вражений. Ти розумієш, що ось саме ці люди, вони просто непереможні, тому що якщо вони змогли пройти все, що вони пройшли, і навіть зараз продовжувати боротися, а всі інші проблеми не проблеми, адже вони можуть і всі інші точно.